За позицію, що в Криму не повинно бути нічого українського. І вони дуже швидко з цим справились. Вони ходили і викидали нас ламали руки, розбивали машини і говорили, що не уїдеш звідсіля, уб'ємо. Чому вони так робили? Бо вони українського всього бояться, дуже бояться. І тому сьогоднішній день вони побудували в Україні оці осередки московські. І через ці осередки впливають на свідомість наших українських громадян, розказуючи, що українська церква – це розкольницька церква, це якась не така церква, українська мова – це матюклива мова для молитви, це не така мова, нею можна тільки в туалетах писати. Тобто вони сіють оцю рознь між українцями і ще не тільки сіють, але ще міняють свідомість, зомбуючи їх. І тому діти народжуються від таких батьків, вони народжуються вже виродками. Я вибачаю за це слово, але це так є. Якщо ми...
Вони стверджують, що вони відмовились від російської церкви.
А це неможливо. Неможливо. Тобто, якби вони відмовилися, якби Кирил зразу назвав би розкольником. Тобто вони були б розкольниками. А раз вони тільки на словах відмовилися, а по статуту вони як підпорядковувались, так і підпорядковуються. І ще те, що вони говорять, що вони не моляться за Кирила, це неможливо. Бо в їхньому статуті написано, а хто не пом'яне патріарха, буде вигнаний із сану. Тобто і тут вони сіють цю облуду в мізки наших українців. Бо вони посіяли облуду першу, це що назвалася Українська православна церква, а не Російська православна церква в Україні. Цю облуду посіяли, і люди тепер кажуть, ви ж дивіться, вони ж українська. Але на самому ділі це не українська церква, і дух там чужий. А все залежить від духу. Який дух, такі люди. Якщо дух чужий в Україні буде домінувати, то тоді будуть тут жити не українці. І нам на сьогоднішній день повинно чітко зрозуміти, якщо два духи вирівнюються, це війна. Якщо два духи вирівнюються в людині, це ж шизофренія. Тобто людина з рівними два духами противоборствуючими не може жити. Так не може й держава жити. Просто не може. І тому ми повинні чітко зайняти позицію. Чітка позиція – це боротьба. Боротьба. Без боротьби вони нам не віддадуть. Це на 100%. І тому я закликаю кожного українця свідомого готуватися до внутрішньої боротьби і йти, не сидіть вдома там на диванчику і дивитися телевізор, а виходить під церкви їхні, виходить на толоки, організовуватися і боротися цих внутрішніх колаборантів і ворогів. Тоді ми переможемо, і тоді в нас буде Україна квітуча, любляча і сильна.